Вітаю всіх! Сьогодні наша хвилинка здоров'я має назву «Долаючи стрес». Одного разу до лікаря, який написав ці читання, він працював в санаторії, зателефонувала одна жінка і ледь таким чутним голосом вона сказала: «Чи можете ви прийняти мене на лікування? Недавно я мала стресову ситуацію і не можу впоратись з переживаннями». Дізнавшись трохи більше подробиць її історії, все ж таки вирішили взяти жінку на лікування в санаторій, звали її Світланою. Зустрічати її довелось прямо біля поїзда, а потім вести машиною, оскільки вона була дуже слабка. Коли я, каже лікар, зустрівся із нашою гостею, то побачив сумне обличчя, яке виражало сильний душевний біль. Її очі були добрі, але сумні. Останні кілька місяців вона переживала зраду свого чоловіка. Їхня сім'я жила начебто щасливо. Діти, робота, дім. Та зненацька жінка дізналась, що чоловік таємно зустрічається з іншою. І звістка була шоком і завдала їй дуже сильного болю. Вона відчувала себе пригніченою, спустошеною, так ніби всередині все обірвалось. Чоловік Світлани, здається, шкодував про свій вчинок. Він просив вибачити йому, але спілкування з іншою жінкою таки не припинив. Сім'я прожила разом близько двадцяти років, і тому розрив сімейних стосунків був дуже болісний. Перебуваючи в стані стресу, жінка втратила апетит. В неї почались проблеми з ковтанням. Навіть невеликий шматок їжі вона не могла проковтнути через сильний спазм стравоходу. Небагато води із медом і сік. Це була вся їжа жінки. Незабаром виникла слабкість, запаморочення. Вона втрачала сили, і родичі й друзі вирішили їй допомогти і направили її в наш санаторій. Іноді ми розуміємо, що життя несправедливе, але змінити обставин ми не можемо. Це був саме такий випадок. І лікар каже, я згадую цю скромну жінку, яка сиділа на лавці і дивилась на широку водну гладінь річки, на якій вигравали яскраві сонячні відблиски. Ми намагались допомогти нашій гості. Харчування для неї було особливе. Вся їжа збивалась на блендері і перетворювалася на піврідку кашу. Готували їй свіжі соки, і вона випивала їх по чайній ложці. Інструктор робив Світлані прості процедури – масаж, зігрівальні припарки, загальну ванну.
Перші дні став, стан жінки був справді дуже важкий. Вона на силу могла пройти десять-п'ятнадцять метрів. Те, що сталося потім, було справді дивом. За кілька днів Світлана відчула, що вже може трохи ковтати. Це був великий прогрес, адже організм почав отримувати хоч якісь поживні речовини. Відомі випадки, коли з подібною проблемою люди харчуються лише через капельницю чи зонд, а дехто поступово вмирає від виснаження. Але процес пішов, і через тиждень жінка вже ходила самостійно, хоч і трохи хитаючись. Її душевний стан покращився. Зміни обстановки сприяла позитивний вплив на її самопочуття. Ми багато молились за неї і бачили, як Бог відповідає на наші молитви, розповідає лікар. Минуло ще трохи часу. Я добре пам'ятаю той день, коли вона прийшла до головного корпусу на обід. Приблизно через півтора години повернулася у свій корпус, де була її кімната. На вулиці був вітер і падали перші краплі дощу, який швидко посилювався. З вікна я спостерігав, як жінка йде в свій номер. Дощ ставав усе сильніший, і Світлана прискорила крок, а потім побігла, щоб не намокнути, і швидко піднялася довгими сходами до будівлі. Коли я це побачив, на моїх очах з'явились сльози. Тієї миті мені згадався день її приїзду, коли вона майже не могла ходити. Так, це було просто диво. Через деякий час фізичний стан Світлани значно поліпшився. Вона вже їла звичайну їжу, відчувала себе бадьоріше. Її душевна рана трохи затягнулася. Жінка частіше усміхалась і стала впевненішою. Хоча Світлана розуміла, що мине ще багато часу, перш ніж спогади про минуле життя перестануть її ранити, але вона відчувала, як Бог ніжно піклується про неї. Якщо сьогодні у вашому житті відбувається щось подібне і ви відчуваєте сильний стрес, не впадайте у відчай. Змініть обстановку, поспілкуйтесь з природою і з людьми, які вас підтримують. А найголовніше – зблизьтесь з Богом. І навіть у долині плачу ви знайдете благословіння і зцілення для душі. В псалмі написано: «Блаженна людина, що в тобі має силу свою. Блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощаранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом в Сіоні». Амінь.